Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми в гостях у Богдана. Вітаю тебе.
Привіт. Здорово, гурмани.
Так, дуже цікава фраза. Зараз ми також будемо питатися, чому саме таку фразу ти вибрав. Богдан – це підприємець з Варшави, який має свій заклад, який займається продажею морепродуктів. Зараз трошки детальніше Богдан розкаже про себе. І також у Богдана дуже крутий власний бренд, через що я, власне, також і хотів вас познайомити з ним. Дякуючи цьому бренду, в принципі, і Богдану виходить отримувати такі результати, робити великі продажі і взагалі розвивати свій бізнес. Тому, Богдане, розкажи, будь ласка, коротко про себе, хто ти, звідки, чим ти займаєшся, як давно ти вже відкрив цей заклад і які взагалі в тебе тепер результати.
Добре, а мене звати Богдан, я власник найвідомішого в Польщі магазину преміальних морепродуктів «Premium Ikra». А ми на- відкриті в Польщі один рік, от скоро у нас, до речі, буде день народження, але сам е, у нас буде п'ятнадцятого вересня.
Коли саме, яка дата? Угу.
Але займаюся я морепродуктами та ікрою вже більше десяти років. Я ще в Україні цим займався, у мене також є бренд «Premium Ikra», який досі там також працює.
Угу, супер. Тобто ця е, ідея виникла не буквально знедавна, а ти вже давно займаєшся цим бізнесом від, ну, з України, так?
Так, все вірно.
Угу, гаразд. У вас є також точка в Україні, чи як це виглядає?
Е, В Україні у нас тільки онлайн, а у нас саме інтернет-магазин, а от в Польщі ми також поч- почали з онлайну, але потім ми відкрили офлайн-магазин.
Угу, зрозумів. Е, і взагалі розкажи е, ваш початок. Як було, чи було складно відкритися, чи вам вдалося відразу з, зайняти першу якусь там нішу, отримати перших клієнтів? Який був початок?
Саме в Польщі?
Так, саме в Польщі.
А, в Польщі було тяжко відкритись тільки через одну штуку, що в Європі було дуже важко знайти якісну ікру. І це, в принципі, була проблема всього ринку. І я довго від неї відморожувався, тому що я знаю, що європейці не їдять ікру. Це тема більше Україна і всі е, сусідні страни. А в Європі немає культу споживання ікри. Тому тут, в принципі, було мало ікри і неякісної. Але коли ми вирішили це питання і змогли знайти якісну ікру і правильно обробити і привезти сюди, то, в принципі, далі все було легко. У нас вже був е, наш бренд український, багато клієнтів переїхало до Польщі, ми перелили всю аудиторію і вже потім тут почали масштабувати наш маркетинг.
Угу. Супер. Тобто ваша цільова аудиторія не поляки взагалі, так?
Е, На початку була взагалі ні. Ми працювали тільки на українців, їх тут доволі багато. Ми правильно вдарили у біль, яка була у клієнтів. У нас перший меседж у всіх рекламних креативах був: купуй таку ж якісну і смачну ікру, як в Україні, але в Польщі. І це працювало прям просто капець.
Угу.
Люди, люди прям нам писали відгуки, дев'яносто відсотків, блін, реально як в Україні якісна ікра.
Я особисто теж пробував ікру, усім рекомендую. І, до речі, Богдан обіцяв дати промокод. Якщо ви переглядаєте це відео і підпишетесь.
А, так, всім а, по промокоду NAVIMIGRANT А я даю знижку мінус сім відсотків на увесь наш асортимент. Для цього потрібно або назвати його в магазині, або написати нам в дірект на PREMIUM IKRA P L.
Так, моя особиста рекомендація, мені ікра дуже сподобалася, тому я і зустрівся з Богданом. А скажи, будь ласка, взагалі на рахунок самих продуктів, який продукт найпопулярніший? Можливо, це не ікра, а, наприклад, раки. Я також знаю, в тебе є і раки, там, і інші типи морепродуктів.
Е, наразі у нас найпопулярніший продукт — це ікра, адже у нас бренд по- построєний вокруг, е, вокруг цього.
Угу.
А, також ми дуже багато продаємо раків. Тут ми теж змогли вдарити в біль, тому що ми продаємо не луїзіанських раків, як прийнято в Польщі, які не люблять, а українського рака, такий, як в Україні.
Угу.
А,
А взагалі як з доставкою раків? Я, наприклад, теж до мене знайомі говорять, там ти будеш морепродукти купляти, чи ти зможеш привезти раки? Вони можуть фізично бути відправлені комусь там, не знаю, в Польщі?
так, їх якщо запакувати правильно в термобокс, ми вже вміємо, як це робити, вони доходять спокійно по всій Польщі.
Угу, супер, прекрасно. Дуже, дуже, дуже круто. А скажи, будь ласка, як взагалі продажі відбуваються? В більшості це офлайн чи онлайн продажі?
А зараз у нас все більше і більше а, збільшується доля офлайну, а, тому що ми,
Угу. А якщо можна, якщо це така не інтерна інформація, скільки від відсотковому відношенні онлайн і скільки офлайн продажі?
а, зараз десь тридцять п'ять відсотків це офлайн.
Угу.
Тому що, по-перше, у нас ті, хто замовляли доставки, вже стали саме ходити в магазин. Їм прикольніше прийти, бо у нас класний магазин, зараз покажу, вибрати самим продукцію, плюс ми все порозказуємо вживу. Ну, це такий прикольний experience.
Погоджуюсь.
А по-друге, це те, що ми зараз почали працювати вже як три місяці на польську аудиторію. Для польської аудиторії дуже важко замовляти морепродукти через онлайн в e-com. Вони не дуже це розуміють, особливо у нас ще сайт тільки в розробці, а написати в Дірект для них це важка історія.
Ну і у вас, відповідно, весь контент все в українській мові, так?
А, ні, зараз у нас вже окремий польський аккаунт, тут у нас польський актор зараз знімає контент.
На... Є на польській, так?
Ми найняли окремо а, актора.
Угу, угу.
І тому саме е, та аудиторія поляків, яка в нас збільшується, вона приходить офлайн фізично до магазину. Тому доля офлайна зростає.
Зрозумів. Якщо не секрет, заробляється на цьому чи не заробляється? Як, як, від, скажи особисто від себе. Бо я чув в одному інтерв'ю, ти сказав суму там три мільйони доларів.
М. Це оборот двох компаній річний, і польської, і української, так.
Угу. Це дуже велика сума, якщо враховуючи, що це така вузька, на мою думку, ніша, морепродукти. Ну, це дуже крутий результат. Але розкажи, як тобі взагалі вийшло це зробити, дякуючи маркетингу? Тому що, я думаю, мені навіть особисто в тебе є в чому повчитися, саме фішок в маркетингу, тому що я розумію, що в тебе персональний бренд також відіграє дуже важливу роль в продажах.
Особистий бренд, я взагалі вважаю, що це одна із ключових фічей, чому PREMIUM IKRA стала поп- такою популярною в Польщі і так швидко. А взагалі у нас комплексний підхід до маркетингу.
А, Ми працюємо з семи видами трафіку, і ми завжди робимо так, щоб у клієнта було якнайбільше дотиків із нашим контентом.
Угу.
Адже чим більше дотиків, тим більше конверсія. А про особистий бренд а, ми почали цю історію ще в Україні, побачили, як вона залетіла. І взагалі специфік, ну, крута фішка, яку ми зробили а, для нашого бізнесу, це те, що ми для офлайн бізнесу зробили особистий бренд. І для, я маю на увазі для, не для інфобізнесу, а саме для фізичних товарів зробили особистий бренд і об'єднали комерційну сторінку а, з моєю особистою в одному.
Особисто. Угу.
І за що цього а, ми спочатку здобули лояльність від людей, адже їм просто подобався лайфстайл. Потім ми показали експертність і тільки потім почали продавати. І ось ця синергія в одному аккаунті, це нам і дало такий буст.
Дуже круто. Особисто також вам рекомендую займатися власним брендом, якщо ви не боїтесь виходити на публіку, виступати. У мене така ж ситуація була з Navimigrant, я його поєднав з особистим блогом, і справді це мало безпосередній буст і на продажі, і на заробіток, і на все. Дуже цікаво взагалі щодо маркетингу. Дякую, що розказуєш. Давай, може, трошки подивимося детальніше на твій магазин, як він виглядає.
Погнали?
Запишемо відео і поділимося знайомим. Богдан, ще розкажи, будь ласка, чому саме PREMIUM IKRA? Не ікра просто, а іменно преміум.
А, тому що ми з самого початку почали працювати з найкращою ікрою, найякіснішою преміальною ікрою. А, були, до речі, спроби у нас піти в більш масовий сегмент, але я не вмію з цим працювати, у нас не вдалося. А от дорогі продукти ми знаємо, як продавати, як їх продавати дорого і як пояснювати, чому вони дорогі.
Тоді наступне питання. У вас ж контент сам веселий. Як люди сприймають преміальний сегмент товарів з веселим контентом? Як, як вам це поєднуєте?
Оце, Оце взагалі я вважаю, що проблема усіх а, премі... бізнесів, які працюють у преміальній ніші на початку. Тому що вони дивляться, наприклад, на Chanel, Louis Vuitton і так далі, які строгі, преміальні, і вони без фану, без нічого.
Угу.
Але вони це можуть собі дозволити через те, що, по-перше, у них а, сотні мільйонні бюджети на маркетинг, а по-друге, у них історія в двісті плюс років, і про них і так всі знають. Якщо ти новий і ти хочеш йти в соцмережі, то в тебе немає ніяких шансів, а якщо ти не будеш застосовувати крінж і фан. Бо людям цікаво, а це крінж, фан або якісь полізняшки, коли ти даєш їм якісь лайфхаки. Без цього вийти неможливо.
Е, розкажи ще раз на рахунок типів рілсів, які, які ви використовуєте.
А, так, щодо Reels. У нас є чотири види рілсів. Це фан, крінж, експертність а, і продажний контент. Експер... Фан і крінж – це ми використовуємо для охватів, адже всім подобається фан і крінж, і це набирає багато переглядів. А продажного ми використовуємо найменше, адже він не такий цікавий всім, але він добре конвертить. І найкраще, що буває, це експертний контент, але дуже важко зробити круте експертне відео. Але якщо його зняти, от у нас є кейс про лососю не існує, а, про те, що лосося не існує, ми його знімали кучу разів, Багато різних ітерацій, і завжди на всіх площадках він залітає. І зараз от в інстаграмі на ньому вже більше мільйона переглядів органічно в вузькій ніші морепродуктів і ще й на українській мові.
Це дуже,
О, Богдан, нарешті, хотів запитати, чому у вас тільки слабосолена сьомга, а коли буде лосось?
Лосося ж не існує. Дивись, такої риби, як лосось, просто не існує. Лосось – це загальний термін для всіх видів червоної риби, до яких входить сьомга, форель, кета, кіжуч, горбуша, чавича і так далі. Але конкретної риби немає. Це комерційна хитрість для того, щоб продавати найдешевшого представника лососевих під міфічною назвою лосось, адже це звучить дорожче, ніж сьомга.
А, так ось воно що.
ну, це дуже великі охвати. А скільки найбільше набирало органічно відео, наприклад?
Ось це більше мільйона, так, лососю не існує.
Саме ось це. Дуже круто. Тобто ви робите акцент на рілсах, так? А ще крім цього, чи ви робите, наприклад, експертний контент на YouTube чи на інші мережі?
Угу.
Ви, ти сказав, що у вас є сім джерел трафіку. Що ще ви використовуєте, щоб такий результат мати?
Ми викор... Ми використовуємо Google Maps, Instagram як платний трафік через Target, так і органічний трафік, потім це Stories, це блогери, це ю джі сі контент, TikTok і YouTube Shorts.
Угу. Супер, дуже круто. І все це сумарно дає такий результат для вас.
Так, і тут би я навіть не виокремлював щось одне, адже воно працює добре, коли воно йде в комплексі. І це важко робити на старті, тому що на все потрібен бюджет.
Угу.
Але ну, от, треба до цього йти, щоб інвестувати усюди, і тоді воно окупається.
Яка у вас маркетингова команда? Чи ти сам це робиш, чи у вас є декілька людей, які допомагають тобі в цьому?
Ні, наразі в нас вже є маркетинговий відділ, в ньому працює наразі шість людей.
Супер. І вони займаються конкретно монтажом, створенням контенту і так далі, так, просуванням.
Так, у нас, тобто у нас є контент-план, який прописаний на кожен тиждень.
Угу. Угу. Угу.
А потім я його раз в тиждень або декілька разів в тиждень відзнімаю.
Угу.
А, кидаємо на монтаж, і вже наші, наша команда його монтує і публікує.
Супер, дуже круто. Розкажи, Богдане, твої плани на майбутнє. Я думаю, що це не останній магазин, чи, можливо, в тебе інша концепція. Як ти бачиш майбутнє з PREMIUM IKRA в Польщі?
А, найближчими роками ми хочемо відкритись у всіх крупних містах Польщі. А, тобто це буде Вроцлав, Познань, Краків і, можливо, Гданськ. Але наразі найближчі плани – це відкрити ще один магазин, як мінімум один у Варшаві.
Супер, дуже круто. Дякуємо велике тобі за твою історію. Дякуємо, що поділився з нашими глядачами. Якщо ви хочете замовити смачну ікру в Польщі, раджу вам замовляти її в PREMIUM IKRA. Якщо вам також такий формат сподобався і, ми, і ви хочете, щоб з кимось іншим ми також зустрілися і поспілкувалися, пишіть в коментарях. А Богдану дякую і до зустрічі.
Дякую тобі, що завітав.
Все, всім пока.